Міський голова Василь Сидор запросив до діалогу представників соціальних служб, управління соціального захисту, територіального центру обслуговування населення, центру зайнятості, пенсійного фонду, ЦНАПу, медичних закладів, управління освіти. На порядку денному обговорення вироблення алгоритму роботи з підтримки ветеранів, допомоги їм в адаптації до мирного життя.
Провівши ряд зустрічей, нарад на рівні міністерства, обласної адміністрації, Асоціації міст України, спілкуючись з колегами, ми сьогодні провели таку об'єднану нараду, яку запросили керівників установ, підприємств, організацій міста. Проаналізували ситуацію, яка в нас складається на території громади на сьогоднішній день, і ті виклики, які можуть бути, і що ми повинні зробити в той період часу, коли люди повернуться максимум вже до свого життя, і щоб ми мали можливість і адаптувати цих людей, допомогу надавати, яку необхідно, ну і максимально виконати ті завдання, які час поставить перед нами.
Керуюча справами виконавчого комітету Вікторія Крута наголосила, що наразі учасники бойових дій у ЦНАПі без черги можуть отримати весь пакет адміністративних та соціальних послуг. Останні також надаються управлінням праці та територіальним центром обслуговування населення. Пенсійний фонд рекомендує ветеранам за потреби подавати документи через веб-портал. Довідки можна отримувати через Дію. При безпосередньому звертанні учасники бойових дій обслуговуються поза чергою. Центр зайнятості навчає своїх працівників навикам психологічної підтримки при обслуговуванні ветеранів. Психологічна освіта знадобиться і освітянам при роботі із родинами учасників бойових дій. У медичних закладах створені відділення медико-психологічної реабілітації ветеранів та триває підготовка матеріальної бази і медичного персоналу для отримання в найближчому часі пакету медичних послуг із реабілітації учасників бойових дій. Але при цьому, зауважує міський голова, державою мають бути вироблені певні стандарти, відпрацьована нормативно-правова база.
На нашу думку, держава зобов'язана виробити єдині стандарти, єдине правила для всіх без виключення людей, які проживають на території України, які захищають Україну і наразі сьогодні, незалежно де вони проживають. Бо, як правило, в нас різні громади різні мають фінансові можливості. Одне в селі живе людина, друге в обласних центрах і так далі. Це теж несправедливо. Тому що людина воює, потім приходить, одне місто може виплатити, друге не може, одним перевезення платять, другим не платять, там одним землю дають, другим не дають, одним і так далі. Тому Це все повинно бути прописано в фінансовій підтримці. Повинні бути розраховані, значить, відповідні, значить, виплати. І ці виплати проводитися щомісяця людині, значить, індивідуально. І тоді людина зможе придбати собі, що потрібно, або користуватися перевезенням, або придбати землю, або придбати інші там житло і так далі. І це, це буде справедливо по відношенню до людей, це буде зрозуміло. От. І тоді в нас не, не буде ніяких виникати, значить, непорозумінь на, на будь-якому рівні.
Досвіду такої масштабної роботи з ветеранами, адже щонайменше десять відсотків населення України будуть дотичними до ветеранських послуг після завершення російсько-української війни, немає ні в кого. Але цей шлях маємо пройти гідно і згуртовано.